Шалом, це Славко і Ася. Є такі питання, на які навіть Славко не може відповісти. Ася тільки що прокинулась, вона ісцеляла, втратила багато енергії. Питає, а що таке пом'якшити воєнний стан? Я чесно признаюсь публічно, я не знаю. Я замість того сів і зробив оцей останній з прототипів скаута. Він буде найбільш міцний, найбільш цікаво вирішеним. Сподіваюсь, когось він таки зацікавить. А тепер, коли ми зайвих відшили, ми маємо подивитися об'єктивно на картину війни, тому що єдина об'єктивна картина війни – це статистика. І якими б даними ми не користувалися, якщо їх збирають послідовно достатньо довгий час із однією тією самою методикою, вони все одно дають певні закономірності. Тому ми маємо дивитися не сюди, от, не на втрати нібито чисельні живої сили, а отут от втрати техніки по періодах. Власне, по тижнях воно тут. Ось, бачите, синеньке – це міхрютки ВС РФ, червоненьке – це бронетехніка, а зелененьке – це піпілаци, на яких вони наступають. Якщо тут в першій фазі війни десь до листопада 23-го року піпілаци виконували допоміжну функцію, то отут от з листопаду почалося 23-го року змінюватися ситуація. Ви знаєте, що до листопаду це початок величезного ось він, величезного наступу стратегічного. Ну, не буду кидати камнем Бутусова. Добре, що він воєнно-морську стратегію не коментує. Цікаво було би його коментарі воєнно-морської стратегії. Може, наважиться, я б з задоволенням. Так ось, бачите, ось матеріал шляхти де, ось справжній матеріал шляхт. Отут от були, ну, перша спроба репетиція Бахмути і відпертя нашого контрнаступу, і от їхні, коли Україна допомогла братньому ізраїльському народу, Бідон вирішив за одним допомогти і Путіна, і ось правильно одноріч написав з наших споживачів, все, що міг нам зробити Трамп, зробив вже Бідон. І Трампу, щоб думати, як він може обуздати Україну, що він ще може нас позбавити, йому після Бідона доведеться дуже постаратися, що в нас забрати. Ну, хіба що ще кілька грантів на цю сволоч. Ну, це таке. Повернемося до суті.
Ось ви бачите, як зелененька крива випереджує ось буквально з квітня місяця 24-го року починає випереджувати бронетехніку. Це картина вичерпання. Ви бачите, ось як пишно при невеликих втратах, як пишно починалася механізована війна. Ось бачите, на одному рівні. І ось ми бачимо, як механізована війна, попри всі ці спроби, спадає. І як піпілаці, неброньована техніка починає займати все більше місця у втратах, як характер. І коли нам кажуть, що дійсно під Покровськом ідуть механізовані наступи, то це вказує на як Покровськ, як і Курськ, вказує, ну як перед тим був. Інші ділянки вказує на пріоритетність це для намірів противника. І ви бачите, як зростає кількість втрат противника, вперто переходить 1500, пам'ятаєте, кажуть, що Збройні сили України не можуть переробити 1500. Бачите, навчилися переробляти 1500 і просування геть не стало динамічним противника. Нема динаміки просування. Просування лишається певною мірою постійним, без нарощування. Отже, щось таке відбулося. Ось, бачите, ось спад бронетехніки в кінці листопада щось таке відбулося. Ясно, що ми за це платимо дорогу ціну. Ви знаєте, що зросли і наші втрати. Кажуть, що нові технічні засоби, ймовірно, нова організація протитанкової боротьби противником, нові технічні засоби, ми десь провтикали появу у нього нових засобів враження. Ну, це ж комплексна причина, але ви бачите, щось з противником стало. Ви бачите оцей розрив між бронетехнікою. Ася, ти показуєш этот угол?
Да.
Даже можеш показати эту коробку.
Показываю.
Ми не скажемо, що в ній лежить. Дуже важлива річ. Так ось. І почався розрив. Такого розриву ще не було. Це означає, що противник видихається. І сподіватися від нього в подальшому ми можемо, що ця крива не виросте значно. Сколько волка не корми, а как у мужика не виросте. Скільки вони не ремонтуй, не впроваджуй нову техніку, вже таких от показників враження ми можемо досягти лише тоді, коли кращі механізовані їхні формування, їхні кращі механізовані з'єднання ще підуть в битву. Ви знаєте, десь там нам загрожують всякі такі бронетанкові кулаки. Кажуть, як держать, говорить, кулак в кармані. Ну, дулю вони, власне, в кармані тримають, а не кулак. Це ж форма та сама, але ударність трохи різна, як ви розумієте. І Чи буде зростати, значить, для просування противника що важить? Більше піпілаців, ну, я думаю, більше піпілаців вони зможуть дати. А от чи зможуть вони дати в топку більше міхрюток? Оце ми скоро дізнаємося. Від цього будуть залежати успіхи в їхньому просуванні. Бачите, з усіх трьох, і тут так само треба сказати, впало ще тут на графіку немає, ну четверта було б уже, отут би не було непомітно, тут би графік кабів накреслити. Отут іще і каби впали, не забувайте, отут до всього цього треба додати ще і падіння кабів. Я вам так умовно без шкали, без масштабу намалюю і спад ударів кабами. Отак от змінилася картина. Так що, щоб повторити оцей успіх, йому треба ще більше людей, більше піпілаців, більше бронетехніки в нього не буде. З усіх трьох составляючих його, ну з чотирьох з кабом, і з усіх чотирьох составляючих його перемоги в нього є будуть хіба що міхрютки, хіба що жива сила. Ну, піпілаци, напевно, він зробить. Неброньовану техніку він, мабуть, забезпечить, в крайності він її замінить віслюками. Слухайте, я вас ще прошу. Тут у нас забралася добірна публіка. Не доймайте мене, прошу, віслюками, чонгаром, шашликами і навіть Ківаловим. Знайдіть собі якусь патріотичну сторінку, якусь таку нормальну українську, і там обговорюйте ці теми. Тому що у нас тут, знаєте, ми достатньо правильно, як сказав, досягли достатнього благополуччя вже в старості коштом скромності наших потреб, щоб о судьбах Родины рассуждать. Як ви знаєте, гласит корейская пословица, что это настолько богат, чтобы о судьбах Родины заботиться. Ну так от, ми настільки мало потребляємо, що можемо позволить себе заботиться о судьбах Родины. Так що побачимо, чи знайде противник рішення для продовження своєї атаки. Чи буде знову кратковременний? Якщо буде спад, то він буде кратковременний протягом, ну, не більше місяця. Ви бачите, ось у них тут були два спади, тут вони обходилися більш повільним і довшим спадом. І якщо я не прогнозую якогось такого провального спаду, на відміну від майбутнє нас розсудить, від Алмаза 100, я думаю, що вийдуть вони на таке плато. А чи піднімуться вони з цього плато новими ресурсами чи ні, ми скоро дізнаємося. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте і запам'ятайте, статистика, хто б її не збирав, якщо збирають достатньо довго і достатньо послідовно, вона вам дає відповіді на ваші питання. Важить, як ставити питання. Бай.